Живця ставлю 50-60 метрів від дна. Це для щуки саме воно. Повзучий по дну живець їй не настільки цікавий, це вже перевірено. Ну і течії немає, тому низько ставити смисла немає. От коли сильна течія присутня, тут на Десні, коли жерлиці ставиш, то варто іноді ставити по дну з більш важким вантажом. І, в принципі, живця течією видуває вище. Тому це такий нюанс. Тут у нас абсолютна стоячка. І тому краще підняти трошки вище. Щука любить атакувати свою жертву з пуза. Тому живець краще піднімати вище. У мене є знайомий, який каже, на кожен метр глибини, на який ви ставите жерлицю, треба піднімати живця на 10 см. Тобто на глибині там 6 метрів 60 см, глибина 10 метрів, метр, глибина 12 метрів, метр 20 і так далі. Ну, я, в принципі, навіть на 2-метровій глибині намагаюсь не на 20 см піднімати живця, а в принципі також на метр. Цього достатньо. Щука, вона в товщі води полює. І навіть якщо вона лежить на дні, то вона залюбки з'їсть живця, який знаходиться в неї над головою, як то кажуть, рукою подати.